Від одного з ваших заступників у ваш бік пролунали досить серйозні звинувачення по темі реконструкції історичних будинків в центрі міста. Мовляв, підрядники були обрані без тендерів, відповідної кваліфікації не мають, і роботи проводяться з порушенням. А зараз взагалі є заява в прокуратуру. Відповідно, роботи мають припинитися, однак не припиняються. Ви як ви можете прокоментувати, можливо, відповідь вашу?
Ви йому вірите?
Я нікому не вірю, я питаю вашу думку, вашу позицію.
Не знаєте? Правильно. Тоді, тоді, якщо ви не вірите, звинувачення – це безглузді. Значить, півгодини назад у мене був гол- начальник управління Д Б К області, який на Шандора Петефі підтвердив, що всі є документи. Значить, є речі, де тендера не, не потрібно, і е, є речі, де тендер потрібно. Тому треба розібратися в законодавстві. Я не боюся е, по цим питанням відповідати, але більш досконало вам може сказати Андрієв, який